Друзі, офіційна статистика мого каналу каже, хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього вісім відсотків переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку підписатися, по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємного перегляду.
третього травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року пройшли дострокові парламентські вибори у Великій Британії. Наступного дня прем'єр-міністром країни стала лідерка консервативної партії Маргарет Тетчер, перша жінка на цій посаді в історії країни. У світі ж вона стала відома як Залізна леді. Цікаво, що вона використовувала це прізвисько навіть у своїй передвиборчій кампанії. Її гаслом було «Британії потрібна залізна леді». двадцять п'ятого травня цього ж року сталася найбільша авіаційна катастрофа на території США у двадцятому столітті. Авіалайнер McDonnell Дуглас ді сі десять авіакомпанії American Airlines виконував регулярний внутрішній рейс за маршрутом Чикаго-Лос-Анджелес, але в аеропорту Чикаго при розгоні втратив один із двигунів і через хвилину після зльоту впав на землю з висоти в півтори кілометра, забравши життя двохсот сімдесяти трьох людей. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року замість голови Ради революційного командування Іраку та президента країни Ахмеда Хасана Аль-Бакра президентом та головнокомандувачем Збройних сил Іракської республіки став Саддам Хусейн, який буде керувати країною аж до березня дві тисячі третього року, тобто до початку операції США в Іраку, що мала на меті повалення режиму Саддама. В грудні цього ж року його захопили і передали новій владі країни, яка ще через три роки засудить його до смерті. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Радянський Союз розпочав своє вторгнення до Афганістану. Операцію по зміні влади в Україні планувалося провести за лічені дні. Однак війна розтягнулася на довгих десять років та забрала близько п'ятнадцяти тисяч життів, на жаль, в тому числі і наших з вами співвітчизників. Таким був тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік в історії світу, а яким же був цей період у світі літератури? Підписуйтеся на наш канал, вмощуйтеся зручніше та приготуйтеся до наймасштабнішого випуску в історії цієї рубрики, адже перше досліджене десятиліття треба закривати саме так. Тож, з вами канал Якибук, і ми починаємо.
Вибір Софі – роман американського письменника Вільяма Стайрона, що вийшов у світ завдяки видавництву Random House у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Основна мета твору – це зробити наголос на тому, що Голокост був спрямований не тільки проти євреїв, як прийнято вважати, а й проти інших жертв нацистського режиму, зосередивши увагу на багатьох християнах і особливо на слов'янах, які також загинули в концентраційних таборах. Важливо зазначити, що Стайрон повністю визнає страждання євреїв, однак наполягає на тому, щоб розглядати цю трагедію як загальнолюдську. Але через рішення письменника представляти ці ідеї та чітко включити їх у розповідь свого роману призвело до полеміки та суперечок, які тривали ще досить довгий час. Основне натхнення для сюжету Вільям Стайрон бере зі спілкування з польською біженкою, з якою він одного разу зустрівся у Брукліні. А вже під час роботи над романом автор особисто відвідає Аушвіц, або, як дехто називає його, Освенцим. Кажуть, що центральний елемент сюжету роману, саме той катастрофічний вибір, про який йдеться в назві, був натхнений історією про ромську жінку, якій нацисти наказали вибрати, кого з її дітей слід убити, а кого пощадити. Дехто стверджує, що подібну історію можна знайти в джерелах тоталітаризму Ханни Арендт, де йдеться вже про долю грецької матері, якій нацисти дозволили вибирати, кого з трьох дітей убити, щоб інші жили. Однак сама Арендт цитує двічі на рік Альбера Камю, і тут мова не про запозичення сюжетів, а про те, що такі жорстокі вчинки нацистів були тоді в лапках звичайною справою і направлені не тільки проти євреїв. Якщо коротко піти за змістом, то роман розповідає про бруклінського письменника, який мимоволі стає свідком бурхливого спільного життя єврея-американця та польки на ім'я Софі, яка була католичкою, що пережила Голокост. По ходу історії вона розповідає письменнику про своє минуле, про дитинство у Кракові, арешт та її коротку роботу стенографісткою-друкаркою в домі самого Рудольфа Хеса, яку вона намагалася використати, щоб врятувати свого сина. Лише в кінці книги читач дізнається, що сталося з іншою дитиною Софі. Звичайно, що крім цього, роман наповнено й тим, за що дійсно можна було назвати його провокативним. Стосунки бруклінського письменника і Софі за плечима третьої дійової особи перетікають дуже стрімко, і цей любовний трикутник – це одна з головних трагедій роману. Вибір Софії викликав значні суперечки під час публікації. Він був заборонений у Південній Африці, цензурований в Радянському Союзі та заборонений у комуністичній Польщі. Але основна критика полягала в тому, що начебто цей більш загальний погляд на варварство Аушвіца і, зокрема, той факт, що слов'янські християни також були втягнуті в його програму примусової праці та винищення, усуває значення християнської провини та відкидає історичні аргументи на користь християнського антисемітизму як додатковий збудник Голокосту. Вигин річки – це роман майбутнього нобелівського лауреата Відьядхара Найпола, що вийшов у травні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Першим виданням займалося відоме видавництво Альфред і Кнопф. Роман, який розповідає про торговця в постколоніальній Африці середини двадцятого століття, є одним із найвідоміших творів Найпола і одразу отримав високу оцінку. Того ж року він увійшов до короткого списку Букерівської премії, а майже через двадцять років Modern Library поставили «Вигин річки» на вісімдесят третю позицію у свій список ста найкращих англомовних романів двадцятого століття. Якщо всі критики як один відзначали чудовий стиль написання та глибоку роботу над персонажами, все ж не всі вони були в захваті від того, про що саме писав Найпол. Дія книги відбувається в безіменній африканській країні після здобуття незалежності та розповідає, як я вам вже сказав, історію торговця, етнічного індійця, який, відчуваючи невпевненість у своєму майбутньому в Східній Африці, купує бізнес у містечку на вигині річки в самому серці Африки. Але коли він переїжджає туди, він знаходить місто-привид. Останні сліди європейської присутності зруйновані місцевими жителями у відповідь на їхнє придушення та приниження в колоніальні часи. І саме за це критики звинуватили Найпола в тому, що він неоколоніаліст. І у своєму романі постколоніальну Африку зображено такою, що обертається у пекло. Автор не дає ніякої надії і дозволяє жалюгідності зображеної ним сцени стати межею його бачення. Дехто стверджував, що таке висвітлення подій ніщо інше, як песимістичний погляд на історію, що в свою чергу вказує на неспроможність Найпола досліджувати постколоніальні суспільства якнайглибше. У дві тисячі першому році, не посилаючись конкретно на цей роман, Комітет Нобелівської премії з літератури зазначив, що розглядає Найпола як спадкоємця Джозефа Конрада, літописця доль імперій. У серці темряви Конрад представив темну картину того самого регіону, що й Найпол, але на початку європейської колонізації. Найпол не називає ні річку у цьому романі, ні місто на її вигині, ні країну чи її президента. Проте існують можливі прототипи. Читач дізнається, що місто розташовано в самому серці Африки, в кінці судноплавної річки, а європейські колонізатори були франкомовними, можливо, бельгійцями.
Опис Найпола було інтерпретовано як вказівку на місто Кісангані на річці Конго, а великою людиною з роману Найпола «Вигин річки» міг бути президент Заїру Мобуту. Рецидивіст – це роман Курта Воннеґута, опублікований у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році видавництвом Делакор Прес. Книга вважається справжнім вотергейтським романом Курта Воннеґута. Роман розповідається від імені головного героя, який нещодавно звільнився з в'язниці штату Джорджії після відбування покарання за свою невеличку роль у цьому самому вотергейтському скандалі. Виявилося, що змовники Вотергейта вирішили використати його непоказний офіс у підвалі як схованку для незаконних фондів компанії, очікуючи, що після звільнення з в'язниці головний герой залишиться самотнім і відкинутим, він навпаки здивований добротою незнайомців, темношкірого водія лімузина, який підвозить його, нічного службовця в готелі в Нью-Йорку, який ставиться до нього як до королівської особи, і власника магазину, який керує своїм закладом з причин, відмінних від прибутку. Тобто роман «Рецидивіст» саме про це, про звичайну доброту звичайних людей робітничого класу, про чоловіка, який і сам відчуває себе таким, адже він і є таким, з той невеликою різницею, що колись бос його батька допоміг закінчити Гарвард, що в свою чергу допомогло зробити якусь там кар'єру. І так вийшло, що в кінці цих кар'єрних сходів, після сходинки спеціальний радник президента Ніксона у справах молоді, опинилася сходинка під назвою «Арештант рецидивіст». І все ж таки, повторюся, книга не про це, а про суспільство тих часів. Роман створено, щоб показати справжніх американців, не тих, хто сидить в кабінетах політиків, а тих, хто гордовито знаходиться поза цих кабінетів. І у справжніх традиціях Воннеґута заради цього він переходить межу реальності в оповіданні, наприклад, показуючи, як головного героя роблять топ-менеджером в одній з компаній, а її власниця заохочує усіх робітників, хто робить для нього добрі вчинки. За це ж The New York Times Book Review назвали рецидивіст Курта Воннеґута, м'яко кажучи, не найкращою роботою автора, але зазначили, цитую, що в ній достатньо розповіді письменника, щоб залишити шанувальників щасливими, навіть коли роман перетворюється на дурницю.
Пісня ката – справжній кримінальний роман Нормана Мейлера та майбутній лауреат Пулітцерівської премії, який вперше вийшов у цьому ж таки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році завдяки видавництву Little Brown and Company. Книга повністю описує події, пов'язані зі стратою Геррі Гілмора. Гілмор був першою людиною, страченою в США після відновлення смертної кари в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. За іронією долі, саме у квітні цього року тридцятип'ятирічний Гілмор був звільнений з в'язниці після тринадцяти років ув'язнення за збройне пограбування. Незважаючи на усі зусилля змінитися, Гілмор, що мав зразок емоційної нестабільності, у липні убив двох чоловіків під час двох окремих пограбувань. На суді у вересні його визнали винним у вбивстві та засудили до смертної кари. Виконання відкладалося тричі. Гілмор став сенсацією в національних ЗМІ після того, як боровся за те, щоб його стратили якнайшвидше. Все ж таки сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Гілмор був страчений обраним ним методом – розстрілом. Роман Мейлера майже повністю заснований на інтерв'ю з родиною та друзями як Гілмора, так і його жертв. Книга є вичерпною у своєму підході. Поділена на три частини, вона зосереджується на подіях, що призвели до вбивств, а також на суді та страті Гілмора, включаючи повну документацію про появу Гілмора в суді та його рішення вимагати його страти, а не продовжувати апеляційний процес. У першому розділі книги розповідається про молодість Гілмора, його численні ув'язнення в кримінальних колоніях для неповнолітніх, а пізніше в'язниці. У ньому детально описано його звільнення за кілька місяців до першого вбивства та стосунки, які він встановив за цей час. У другому розділі більше уваги приділяється судовому процесу над Гілмором, включаючи його відмову оскаржити смертний вирок, попри боротьбу його адвокатів за його інтереси. Ну і третій розділ, як ви вже здогадалися, розповідає власне про саму страту. Сама ідея Мейлера зробити подібний роман мені нагадує роботу Трумена Капоте над його бестселером «З холодним серцем» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, де він, окрім хронології подій, також досліджує саму природу вбивць. До речі, повна біографія Капоте є на нашому каналі, посилання, як завжди, на своєму місці. У своєму інтерв'ю Мейлер чітко стверджував, що, мабуть, найважливіша тема книги полягає в тому, що всі ми маємо зробити важкий вибір у житті, і одним із них може бути глибокий і жахливий вибір, якого більшість із нас уникає, між померти зараз і спасінням душі. Книгу Нормана Мейлера описували як геніальний твір у своєму діапазоні, глибині та стриманості. Дехто писав, що ніхто, крім Мейлера, не міг би наважитися на цю книгу.
Справжній західний голос, голос, який можна почути в пісні ката, часто можна почути в житті, але рідко в літературі. І причина в тому, що у Заходу інколи бракує волі це записати. Це абсолютно дивовижна книга. Видима пітьма – роман британського письменника Вільяма Голдінга, що вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на сторінках видання «Фабер». Назва книги походить зі сторінок відомого епосу Джона Мільтона «Утрачений рай», а саме з рядка «Немає світла, але видима пітьма». Роман розповідає про боротьбу між добром і злом, використовуючи всюди наївність, сексуальність і духовність. Це ознаменувало повторну появу Голдінга як прозаїка через вісім років після публікації його попередньої книги збірки оповідань «Бог скорпіонів». Похмурий і складний роман, у центрі якого головний герой, що спочатку представлений у першому розділі як оголена дитина, яка дивом вижила, але залишилася спотвореною від бомбардування Лондону під час Другої світової війни, він стає подопічним держави і потрапляє в інтернат, де його цураються як діти, так і дорослі. Однак, коли він виростає, його безкорислива доброта і таємнича особистість привертають увагу відданих людей, які вважають його ледь не святим. Друга частина книги присвячена двом близнюкам. Їхня історія починається з дитинства, коли їм було близько десяти років, і слідує за їхнім зростанням разом з появою різноманітних проблем, що пов'язані з цим. Тема, що повторюється в цих двох історіях, це божевілля, коли один герой розколотий між двома своїми обличчями, внутрішнім і зовнішнім, і другий, що розколотий між собою та своєю сестрою. Цікаво, що твір під назвою «Видима пітьма» також є і в іншого письменника, про якого ми сьогодні вже згадували, але вийшов він на десять років пізніше. Вільям Стайрон у своєму творі ретельно дослідив свою майже суїцидальну депресію, і це, мабуть, перший і поки що останній письменник, який у своїх мемуарах передав увесь жах душевного ландшафту депресії і, що найголовніше, яскравий шлях до одужання. Автостопом по галактиці – це науково-фантастична франшиза, створена британським автором Дугласом Адамсом. Перша книга під назвою «Путівник по галактиці» вийшла в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, але з самого початку цей твір створювався як радіокомедія, яка за рік до цього транслювалася на бі бі сі Радіо чотири. Пізніше вона була адаптована до інших форматів, включаючи вистави, комікси, телесеріал, текстову комп'ютерну гру та повнометражний фільм дві тисячі п'ятого року. Автостопом по галактиці став міжнародним мультимедійним феноменом. Роман було перекладено на понад три десятки мов. Основна фішка франшизи полягає у тому, що різні версії мають однаковий основний сюжет, але в багатьох місцях вони суперечать один одному, оскільки Дуглас Адамс суттєво переписував історію для кожної нової адаптації. Незмінними завжди залишаються головні герої та той факт, що нашу планету неодмінно хтось або щось знищує. А сама ідея твору базується на тому, що після знищення Землі виживає лише один єдиний англієць, якому нічого іншого не залишається, як автостопом відправитися у подорож по галактиці разом з іншими персонажами, спираючись на славнозвісний путівник. Дуглас Адамс стверджував, що ідея та назва походить з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли він подорожував Європою автостопом з примірником книги «Автостопом до Європи». А коли лежав п'яний у полі поблизу Інсбрука та дивився вгору на зірки, він подумав, що було б гарною ідеєю, щоб хтось також написав і путівник автостопом по галактиці. Згодом було вирішено, що цей хтось буде саме він. Під час написання першого епізоду для радіо Адамс зіткнувся з проблемою, хто саме повинен слідувати за путівником, адже на початку це точно не повинен бути землянин. Письменник вирішив зупинитися на тому, щоб зробити головним дослідником прибульця, який, чітко слідуючи путівнику, опиняється на землі та саме тут знайомиться з головним героєм. Радіосеріал, який з цього вийшов, вмить став дуже популярним в Британії. Перші шість самостійних епізодів одразу розлетілися по вініловим пластинкам. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року вийшло аж цілих дванадцять епізодів. Радіосеріал, а також платівки та телеверсії розповідав комедійний актор Пітер Джонс. Він був першим комедійним серіалом, створеним у стерео. Адамс згадував, що виробництво програми було схоже на запис сучасного рок-альбому. Велика частина бюджету програми була витрачена на звукові ефекти та основну мелодію, що ще більше підкреслювало неймовірну атмосферу. Перша книга «Путівник по галактиці» була адаптована з цих перших чотирьох епізодів, що вийшли на радіо, якраз таки у нашому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, і була розпродана кількістю понад двісті п'ятдесят тисяч примірників протягом трьох місяців після виходу. На сьогоднішній день було продано понад чотирнадцять мільйонів примірників. Спочатку планувалося випустити три книги циклу, який одразу назвали трилогією «Автостопом по галактиці». Але після виходу четвертого і п'ятого романів цикл називали вже не інакше, як трилогія у п'яти частинах. Ця франшиза вже є культовою в історії літератури. Вона породила цілі теорії, групи послідовників, стійкі вирази і є популярною й досі. Чого вартує невщухаючий ажіотаж навколо числа сорок два, який у романі є відповіддю на головне питання життя, всесвіту і всього такого.
А зараз на черзі письменники та поети, яких відзначили та зробили частину історії не тільки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а й усієї літературної спадщини. Нобелівська премія з літератури за звітний період дісталася Одіссеасу Елітісу за поетичну творчість, яка в руслі грецької традиції із чуттєвою силою та інтелектуальною проникливістю малює боротьбу сучасної людини за свободу та незалежність. Букерівську премію отримала Пенелопа Фіцджеральд за свій роман «Офшор». Книга досліджує емоційний неспокій мешканців плавучих будинків, які не живуть повністю ані на воді, ані на суші. Авторку надихнули її власні роки життя, протягом яких вона жила на старій баржі на річці Темзі, пришвартованій у Баттерсі Річ. Пуліцерівська премія у категорії художній твір, написаний американським письменником, отримав Джон Чівер за оповідання Джона Чівера. Це збірка оповідань, що вийшла у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році та містить деякі з його найвідоміших творів. Пуліцерівська премія в категорії поезія перейшла до рук Роберта Пена Уоррена за поеми з циклу «Зараз і потім». Що ж, друзі, таким насиченим був тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік у світі літератури. Ми закриваємо перше досліджене десятиліття, а у наступному випуску переходимо вже у вісімдесяті. До зустрічі!